Є такі чоловіки, які подобаються жінкам. У них немає проблем з тим, щоб познайомитися з жінкою, справити на неї враження, зав'язати з нею стосунки, в тому числі інтимні стосунки. Але не у всіх це виходить. Є такі чоловіки, в яких у зв'язку з певними особливостями, їхніми в першу чергу, не вдається все вище сказане. Не вдається побудувати стосунки, не вдається викликати у жінок ті емоції, які хотілося б. І такі чоловіки йдуть в інтернет. Питати там, чому ж це відбувається і що з цим робити. І от, коли вони заходять в оцей інтернет, який шаріє різноманітною інформацією, вони часто густо потрапляють у секту «Мужское движение». І в цій секті їх навчають, вкладають в голови три наративи. Перший. Жінки – це зло. Другий. Жінок треба поработить, пригнобить, змусити їх танцювати під свою дудку. І третій наратив. Ось вам низка маніпулятивних технік, користуйтеся. І от такі чоловіки, наслухавшись, начитавшись відповідної єресі, виходять з нею в голові у світ широкий, на пошуки зла. До речі, оце є ваша хвальона чоловіча логіка. Жінки – це зло, піду шукати зло. Якщо жінки – це зло, чому ви продовжуєте намагатися будувати з ними стосунки? Чому б вам не будувати стосунки одне з одним, якщо чоловіки – це виключне добро? Чому б вам не піти в монастир чоловічий? Чому б вам не завести котів або собак? Чому б вам не жити життя соло? Але ж ні, наслухавшись всякої біліберди про те, що жінки – це зло, ви чомусь ідете шукати це зло, шукати пригод. І от уявіть собі, виходить чоловік з отакою установкою: жінки – це зло, жінок треба поработить, пригнобить, змусити їх коритися своїй волі, і я буду для цього ними маніпулювати. Невже ви думаєте, що жінки вчора народилися? Невже ви думаєте, що жінки не мають такого ж самого доступу до інтернету, як і ви, і вони не розуміють, що ви використовуєте маніпулятивні техніки? Невже ви думаєте, що жінка при спілкуванні з вами не щитує те, що ви сприймаєте жінок як зло?
Це відчувається. Хтось моментально це розпізнає, з жінок я маю на увазі. Комусь треба трішки більше часу, ну, трішки більше – це не 150 років. Ну, це трішечки спілкування. Оці наративи, які вам вкладають в голови, вони дуже швидко виявляються. Я, буває, читаю коментарі під своїми відео чи під відео інших авторів, і я чітко бачу, о, це із секти «Мужское движение». Ви просто повторюєте шаблонно одне й те саме, ви ж це і вслух говорите. Далі, якщо вам навіть вдасться привабити якусь жінку своїми маніпулятивними техніками, ви подумайте, кого ви привабили. Що це за жінка, яка повелася на всю оцю біліберду? На жаль, це жінка, яка психотравмована, яка невротична. Ви ж потім в стосунках з нею хлебнете, хлюбнете проблем. Чи вам це не розказували в мужському движенні? Психічно здорова жінка, нормальна, розвинена, зріла, тим більше особистість, прекрасно зрозуміє, що у вас на умі і що ви робите. Навіщо ви це робите, і вона вас пошле під три чорти. Ви можете запороти стосунки з нормальною жінкою. Що робити? Мені колись неодноразово і клієнти, і підписники рекомендували почитати чи запитували, що я думаю про книгу «Чоловічі правила». Я думала, що це якась сексистська штука, і не поспішала читати цю книгу, але вона якось почала у мене весь час випливати на екрані телефону, і я, зрештою, прослухала аудіокнигу. Це було давно, я не пам'ятаю, щоб хоча б якась теза в цій аудіокнизі викликала у мене заперечення як у психолога. Здається, там все чинно. І це єдина книга на сьогоднішній день, яку я дійсно можу порекомендувати читати чоловікам. Тобто, якщо у вас багато часу і багато бажання мати все-таки стосунки з жінкою, замість того, щоб нишпорити по всяких мужських движеннях, можете почитати цю книгу. Там дуже багато корисної інформації. Книга написана чоловіком. Не тільки в тому плані, як будувати стосунки з жінками. Взагалі, там дуже багато корисних рекомендацій від чоловіка чоловікам. Сексизму там немає. Ні по відношенню до чоловіків, ні по відношенню до жінок. Жінкам я також рекомендую прослухати цю книгу для того, щоб краще розібратися в чоловічій психології, в їхній тендітній душі. Але для чоловіків я вважаю, що це must have. Це така собі біблія для чоловіків. На жаль, я не зустрічала поки що подібної книги для жінок.
Значить, треба написати, <laughs> раз я не зустрічала. Треба над цим подумати. Ну, одним словом, можливо, я колись буду розбирати цю книгу. Ну, це буде хіба що дуже сильно колись. А так, дійсно, якщо ви маєте проблеми в стосунках з жінками, звичайно, найкраще це піти до психолога і поговорити там, пояснити, якими були ваші стосунки, як ви себе там поводили. Можливо, психологу вдасться побачити ваші якісь типові огріхи і направити вас на шлях істини, і вам це допоможе. Замість того, що ви будете злитися на жінок, думаючи, що вони зло, ну ви ж все одно хочете мати з ними стосунки. Все одно. Тому, будь ласка, така рекомендація. Я сподіваюся, що ви прислухаєтеся. Прослухайте аудіокнигу «Чоловічі правила». Можете купити, і так навіть буде краще, паперову книгу, читайте з олівчиком, виділяйте найбільш такі толкові для вас цікаві значимі місця і впроваджуйте те, що там написано в життя. Я вам гарантую, якщо ви прослухаєте цю книгу чи прочитаєте, і якщо ви дійсно будете слідувати тим здравим рекомендаціям, то і ваше життя покращиться, ну і ваші стосунки також стануть кращими. Можливо, навіть ви знайдете ту саму єдину кохану даму.